Неякісний ремонт доріг і великогабаритний транспорт – найчастіше головна причина руйнування автошляхів. Все ж, якщо всюди на вантажний транспорт нарікають, то в Заріччі на Іршавщині завдяки йому тутешні мають зразкові дороги. В селі багато каміонів, відповідно, податок іде в сільський бюджет. Практично всі сільські вулиці заасфальтовані за рахунок бюджету сільської ради. А от що стосується дороги обласного значення, яку мають ремонтувати за кошти з обласного бюджету, то різниця помітна одразу.
Державна то дорога, село б вже давно зробило своїми силами. Ну, по закону не можна, за і все.
Нарікань на поганий стан центральної вулиці села у місцевих чимало. Водії бідкаються, що їм постійно доводиться лагодити автомобілі. Тутешнім, у свою чергу, набридло ходити ямами та дихати пилюкою.
Дороги погані. Ніхто їх ремонтують так, як кажуть, як цурові пачмаги заплатають, а вони назад це поламають. Так.
Ми їдемо хорошо, помаленьку, акуратно, стараємося їхати. Так що все нормально. Ну а дорога у нас такі Україна.
Якщо бюджет села наповнюється за рахунок великої кількості підприємств і цю суму у селі можуть використати на ремонт доріг, то у водіїв питання, чому не ремонтують дороги обласного значення і де гроші зібрані з податку на паливо.